Так, друзі, прямий ефір. Про що ми будемо говорити? На цьому ефірі я хочу вам безкоштовно, зараз може закріплю, безкоштовно розбір карт ваших, розбір карт ваших безкоштовно. О, я зараз запишу, опублікую і може мені вдасться закріпити. О, закріпити. Розбір карт ваших безкоштовно можете мені... Я тут маю ноутбук, ви можете писати мені в ефірі свій час, дату, місце народження. Я спробую одним оком коротко подивитися. Тому, хто хоче, будь ласка, пишіть мені свої дату, час, місце народження, якщо ви не боїтеся і хочете публічно, щоб я просто подивилася на ваші енергії, бо тому що просто говорити, знаєте, ні про що мені теж не хочеться. Я тільки що записувала відео на закритий канал, даруйте, в мене мокре волосся, помила голову. Я записувала відео на закритий канал «Тіло та свідомість», там вже більше сто тридцять аудіо. О, вже є перший добрий вечір. Ну, я дякую вам, що ви тут є, що ви приєднуєтесь, що тут реально свідома аудиторія. Якщо ви цікавитесь астрологією, якщо ви цікавитесь астрологією, то ви так само цікавитесь і здоровим харчуванням, і взагалі покликанням, і місією душі, і щоб нести якусь користь в цей світ. І взагалі ви не тільки зі мною покликання знайдете, дитячі травми пропрацюєте і харчування зміните, але ще й ви отримаєте нові професії, чи то астролога, чи то коуча, консультанта за цим методом сканер душі. Тому що я така людина, яка дає конкретику, я не можу давати не конкретику і лити водичку. Тепер я бачу першу дату, тут була... А, ну давайте по порядку, хто там перший написав. Так, Світланка, одинадцяте десяте вісімдесят восьмий. Боже, як добре, що ви знаєте. одинадцяте десяте тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий. Так, це шість тридцять, нуль шість тридцять. Карти я не можу показати, тому що це, ну, я на комп'ютері. одинадцяте десяте тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий, шість тридцять, Київ. Так. Так, я от просто вам покажу, що я, бачите, от я вводжу ваші дані.
одинадцять десять вісімдесят восьмий, це дуже важливо вести Київ, так? Я так розумію, що тут всі астрологи <laughs> зібралися. Так, пані Світлана, тут ви по знаку зодіаку Терези, і ваше сонце стоїть в першому домі асцендент, у вас в Терезах. Що означає сонце в першому домі? Ставка на себе, так? І плюс у вас тут чітко розуміння, комунікація з іншими людьми, з партнером, тому що тут Терези. Ну і Меркурій стоїть, і ще й Луна. Ну, Луна ще в першому домі, це може бути такий сильний зв'язок. У мене теж, до речі, Луна місяць в першому домі, це може бути сильний зв'язок з мамою, так? От, тому чи, простежте такий момент, чи немає у вас якоїсь такої прив'язаності дуже сильної до мами. Е, от, ще тут стоїть Плутон в другому домі, можна і ще й Скорпіоні. Можна, може бути у вас свій власний бізнес, або ви будуєте бізнес з партнером. Третій будинок навчання за кордоном, не знаю, може вчилися за кордоном, переїжджали, але ваші сильні сторони – це Сатурн в Стрільці, тобто подорожі з іноз... за кордон, подорожі з контакти з іноземцями і філософія якась така. Це можуть бути ключові точки ваші і, ем... бачите, я зараз думаю, напружую сильно мозок. <laughs> Я тому кажу, коли я проводила консультації, тепер я почала викладати астрологію, мені мозок, там стільки енергії йде. А тому, коли ви стаєте астрологами, ви дійсно повинні брати, ну, достойні кошти за вашу роботу. І чому я цим займаюся? Тому що, в принципі, я допомагаю вам після мого курсу ем, отримати нову професію, в принципі, заробляти з будь-якої точки світу. Мені це сподобалося тоді, коли я почала вивчати астрологію, що я просто сиджу і, ну, так скажемо, працюю, де я хочу. Ну, водолій, тут якась творчість може бути через інтернет, але Раху у вас стоїть в... Тобто в цьому житті у вас якась творчість, духовність, та, кармічне призначення, тобто духовно, духовна, духовність, робо, Марс у вас в Овні, о, ви така дуже активна в роботі, не знаю, ким ви працюєте. Тобто кармічно, творчі, тобто психологія може бути ваше, якби в цьому житті покликання, бо тому що Раху в рибах, творчість, музика, поезія, така інтуїція розвинена, і колесо фортуни в дванадцятому домі. Плюс ви точна така дуже. У вас тут, але тут на цій точності ще теж може бути такий блок, тому що тут Ліліт стоїть в дванадцятому домі. А з минулих життів ось ця робота руками, медицина, порядок, гроші йдуть через земні якісь, ну, контакти з людьми і роботу руками. Не знаю, може ви масажист, чи ви там перукар, а, в такому плані. Ну, що тут ще? Чоловік у вас часом не овен, або він може бути, в принципі, може бути овном, або овни можуть інтуїтивно подобатися.
Або ще ким може бути. А-а-а-а. В принципі, ну, Терезами ще може бути, так як ви, але, ну, більше овен або телець. Ну, це якщо коротко, довго не хочу затягувати. Е- тепер пані Інна, тридцять перше, дванадцяте, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий, двадцять один п'ятдесят, Київ, то, теж Київ, о Боже, всі з Києва, клас. Е, так, о, майже всі з Києва, Боже, і наступна дата теж Київ. Так, пані Інна, двадцять, тридцять перше дванадцяте, тобто ви тридцять першого грудня ще вісімдесят другого року, двадцять один п'ятдесят. Е, о, у вас одразу на натальній карті видніється трикутник, покажу. Таку, бачите, оце ваша натальна карта. Це є трикутник. Ну, я не буду тут показувати, думаю, всі ви знаєте свої натальні карти, ви просто будуєте програму і ті значки щитуєте, але їх треба знати, як щитати. Ну, асцендент в Діві. Асцендент в Діві, тобто така ви, не знаю, робота руками, сфера здоров'я, що може бути ваше, чи ви там займаєтеся. Е, власний бізнес, ну тут нема планет, планети Сатурн в третьому домі, тобто ви більше такий ученик, вчитеся в парі з кимось, та, напевно, любите вчитися. Родина може дуже бути важливо, об'єднання таких най-, найблизького кола людей, можливо, подорожі якось імпульсивно проявляються. Так само якась така творчість, можливо, будування структури з минулих життів. А, ну і сонце ваше, ви козиріг. Ну, козиріг – це бізнес, структура, система, або ви в якихось корпораціях працюєте. А, ну, все має бути чітко, системно, по структурному. Ну і тут Церера така духовна структурність, я б сказала, і Венера йде через Козирога, тобто гроші йдуть через Козирога. Напевно, у вас якась така творча структурність, щось ви там творите, але воно може теж вас тягнути в негатив, тому що тут Ліліт стоїть. І шостий будинок, може, о, Марс в Водолії, тобто ви можете, в принципі, непогано реалізовуватись в інтернеті, певно, ви це і робите, там? Просто я не пам'ятаю, я бачу, що ви дивитесь мої <laughs> сторіси, але не до кінця пам'ятаю, хто яким. Інтернет, тобто активність через інтернет, напевно, от будете вчити астрологію, чи там мої курси і плюс таргет, просування онлайн. Чоловік може риба, або можуть подобатись так само водолії, вони люблять свободу. Вершина, хрест долі цього трикутника, це є перший дім, це є дев'ятий дім і це є п'ятий дім, це є дім творчості, а дев'ятий – це подорожі.
Телець, тобто щось там, або дуже сильний матеріалізм, або якісь там іноземці, щось з цим пов'язано, або така консервативізм може бути, стягнути. Але світла сторона – це близнюки, ваша комунікація, вміння знаходити спільну мову з людьми. І Раху ваш стоїть в одинадцятому домі в Раці. Е, ну, це називається, можна сказати, я б сказала, в цьому житті вести людей за собою, об'єднувати в соцмережах, виходить так. Ну і дванадцятий будинок духовності через лева, проявлятися більш активніше в соцмережах, так? Оце, якщо коротко. Е, так, Панасюк, дев'яносто дев'ять дев'яносто один, двадцяте одинадцяте. тисяча дев'ятсот. Ви зараз будете в кінці бачити, наскільки я буду змучена. Тому що коли ти, розумієте, в чому суть роботи астрологом? Коли ви отак зразу дивитесь натальну карту, зразу запрацьовує отут всі, всі в мене, наприклад, в мозку, всі, в мене одразу в голові ось так, щоб ви знали, будується структура. Щоб це все вам розказати, що я вам розказала за три секунди, за, за дві хвилини оці розбори карт, я буду говорити і буду вводити дату, та, двадцяте одинадцяте дев'ятсот вісімдесят четверте нуль два нуль нуль, то в мене напрягається сильно мозок. І я вам скажу з свого досвіду, в мене було по, так як занять з польською, в мене було на день по кілька консультацій, по годині. Я працювала з поляками, вони мені платили, щоб ви розуміли, двісті п'ятдесят злотих. Ви мене питаєте, чому я зараз не веду консультації. За годину двісті п'ятдесят злотих за аналіз натальної карти. Я їм давала відео, плюс цей документ. І ще це все їм вживу розказувала. І так по кілька разів на день я загриміла в лікарню через емоційне виснаження. Я не відпочивала. Я мала оцей, е, таку е, оцю блокаду з, зі школи, що я добре вчуся, потім в універі в мене червоний диплом, і тут я така хороша астролог, я всім людям допоможу, все треба людям віддатися повністю, розумієте, така трудяга. Не робіть це, е, організм завжди має ресурс, і на це потрібно зважати. А, так, зараз, двадцяте одинадцяте тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого, я трошки відпочила. <laughs> Але я вже бачу, що в мене вже мозок крутиться. Київ. Ага, теж Київ. Так. Тому, якщо ви, ви не такі, ну, кожна людина індивідуальна, ви от сміливо можете консультувати. двадцяте одинадцяте. Ну, я вже собі це теж переборола. Я теж консультую зараз, але так, річ, рідше навчаю. О, дивіться, у вас теж, ваш два трикутники, я вам просто покажу. Це, ви тут всі виняткові люди, я вам чесно скажу. Всі, що цікавляться астрологією, це люди з того світу. Подивіться, у вас от один трикутник і один. Я кажу завжди, коли є трикутник, це вказівка на велике обдарування, велику місію. Панасюк, так? дев'яносто дев'ять дев'яносто один ваш нік. Ем...
І що я можу тут сказати? У вас тут теж в Діві. Я добре ввела? двадцять вісімдесят четвертий. У вас теж в Діві асцендент. Медицина, робота руками. Оцей трикутник, він теж де творчість, контакти з іноземцями, щось переважно в ту сторону. Колесо фортуни в другому домі, в принципі, ви можете непогано заробляти через контакти з жінками. І тут у вас в першому домі ще стоїть Селена, і у вас дуже класна комунікація, якщо ви відкриєте вміння комунікувати, знаходити підхід до інших людей. Також ви любите все таємниче вивчати, там гроші, бізнес. Ну, напевно, от ваш <laughs> ви, ви скорпіон, і з минулого життя у вас такі хороші, напевно, ці езотеричні теж, ви там, можливо, в минулому житті цікавилися езотерикою чи будували свій бізнес. Уран, Уран в Стрільці теж може бути такий філософ, філософ. Подорожі, комунікація з родиною, тут багато планет в домі сім'ї, можливо, якийсь бізнес будуєте разом з сім'єю, з родичами. А Марс у вас стоїть в Водолії, теж можлива реалізація через інтернет, через духовність. Чоловік риби або овен, або теж водолій може бути. Ну, а кармічне призначення – це от філософія, бачите, це контакт з іноземцями, подорожі. Це, напевно, вас привело. В принципі, астрологія – це і є філософія життя. Ми розуміємо свої вершину цього всього, для чого нам це дано, і все це має бути в гармонії. Але хрест долі у вас на розкритті своїх, отут квадрат стоїть до Селени, розкриття себе і вийти до людей. А, кар'єра, так, жінок, жінок, консультації. Е, ну і е, тут в соціальній реалізації, можливо, якийсь такий затик, що об'єднано, ну, не бачу дуже сильно. Але саме консультувати, можливо, один на один жінок або якийсь бізнес робити, ну, чим ви там займаєтеся? Гроші, бізнес, можливо, є. Я підозрюю, що може бути, або ви там дуже сильно навчаєтесь, там, або маєте навики швидко зловлювати інформацію, можливо, щось пов'язане з іноземцями у вас, не знаю. Давайте ще одну. Ого-го, скільки у вас тут є, боже. Давайте ще одну. А, якраз восьме. А більше і нема, по суті. Ну, давайте ще оці дві. восьме нуль дев'яте, ті, що ви мені написали. А, перед тим було. А, так, восьме нуль дев'яте тисяча дев'ятсот вісімдесят другий. А ви не написали мені час?
Павлоград, Ukraine є. восьме дев'яте вісімдесят друге. А ну, чи ви написали мені? О, п'ять тридцять написали. нуль п'ять. Забула, певно, перший раз. Так, це ви чоловік, я розумію. Так, восьме дев'яте вісімдесят друге, п'ять тридцять. Так, ну, що у вас тут є? Так, бачите, я зразу відкриваю, і тут мій, отут... Теж в Діві. Боже, всі асценденти в Діві та ви ще й Діва по знаку зодіаку. Ну, це ясно. Робота руками, медицина, структура, логіка, точність, земні стихії. А, можливо, там здоровим харчуванням цікавитись. Гроші йдуть так само. Венера, вона стоїть в... Венера в Діві. Гроші йдуть теж через роботу. Можливо, ви там якийсь масажист так само. Меркурій в роботі теж, можливо, застосовуєте комунікацію, можливі такі, знаєте, контакт один на один, можливо, може і не безпосередньо, через голосові повідомлення в такого типу консультації. Так само навчання в парі, бізнес в парі з кимось, бізнес об'єднуючи людей, тобто гроші, бізнес, пристрасть, езотерика вас може, ну, вам подоб- може подобатись це вивчати. Активність якась в сім'ї, можливо, ви бізнес будуєте або плануєте. Так само якісь подорожі сімейні, можливо, є творчість, колесо фортуни, воно у вас стоїть в Стрільці. Зараз я подивлюся точніше, колесо фортуни в Козерозі. Тобто структуру, систему бізнесу або корпораціях там працювати, це вам може піти. Ну і з минулих життів ви хороші, напевно, були бізнесмени, але в цьому житті у вас більше, знаєте, яке покликання, можливо, там жінкам щось розказувати, об'єднувати людей, такі суспільні якісь клуби, закриті канали по інтересам, чи блог почати вести, але одночасно туди хрест долі стоїть, розумієте, вам треба навпаки, от ви, напевно, в минулому житті більше були зосереджені на, так скажемо, більше на кар'єрі, а тут треба вийти трошки до людей і більше звернути увагу на цей аспект. І більшість ваших планет, вони в цьому квадранті такому, ну, юності, так, оцей другий, третій, сім'я, моє навчання, от там зосереджена увага. Ну, шлюб, там риби, може бути водолій, можуть подобатись жінки, знаку зодіаку Скорпіон, такі пристрасні, магнетичні. А також може бути телець, більш такий спокійний, стабільний, повільний, не те, що повільний, а от такий спокійний, спокій в нього віє. Так само ви в душі, напевно, хороший комунікатор, тому що тут Селена в Близнюках стоїть. Ось, це якщо а, коротко, я не знаю, чим ви там займаєтеся. Е, ну, от я казала вам, кармічне призначення – це от соцмережі вести.
Так, дякую, дівчата пишуть. І тут ще я, напевно, пропустила. А, Жданов Марію. Я кухар в З С У. Боже, кухар в З С У. Ну, а вам це подобається? Ви так, як то кажуть, було цікаво, про що? Ну, от я не знаю, про що, внутрішньо, які ваші цінності і інтереси. Чи дійсно ваша, якщо ваша професія збігається з цінностями і інтересами вашими, то, ну, можливо, ви це, до цього прийдете в наступній частині далі в своєму житті. Добре, давайте далі. двадцяте десяте. двадцяте десяте, ще одну розберемо. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий, нуль п'ять тридцять. Жданов, Маріуполь. Жданов. Може, я напишу Маріуполь просто. Ой, є. А, так, двадцяте десяте, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий, п'ята тридцять. Жданов, Маріуполь. О, тут у вас взагалі так мало аспектів. Карта така чистенька, двадцяте десяте, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий, п'ята тридцять. Отако вона виглядає, просто покажу. Я кажу, воно там нічого там дуже сильно не грає ролі, але до що показую. Знову ж таки, сонце у вас в першому домі, ставка на себе, тут у вас повно планет, а, дуже багато таких аспектів, прям а, я, моя робота, мій шлюб, мій бізнес, нерухомість, от я і мій шлюб, те, як я заробляю, і мій шлюб. Якийсь такий може там бути напруг. Плюс ви і дуже тісний зв'язок, такий прям з партнером або з якоюсь людиною, чи ви їм там щось розказуєте, чи е, показуєте. І, напевно, і в, в минулому житті я можу сказати, що а ви дуже або сильно були прив'язані до чоловіка і не пропрацювали цей урок, або до шлюбу, або дуже сильно його боготворили. А в цьому житті кармічно у вас Кету стоїть в першому домі. Тут потрібно трошечки звернути увагу на себе, хто я, в чому моє призначення. Розумієте? І тут такі напружені аспекти йдуть. Е, активність може бути в другому домі, ви заробляєте на себе. Самі, тобто ви що заробите, то буде ваше. Тобто треба пахати, так скажемо. Гроші не то, що легко йдуть. Ви працюєте самі, Ну, комусь там від чоловіка більше, чи як там, а тут ви можете легко створити свій власний бізнес. Це великі гроші, пристрасть, це може бути теж таємниця вас манить, так, якась нерухомість теж може бути. І Венера, вона стоїть в Скорпіоні, гроші йдуть через, от, прям та гроші до грошей, ви дуже магнетична в тому плані. Теж дуже хочеться, можливо, подорожувати, контакти з іноземцями, я хочу інші країни, ем, така внутрішня філософія, можливо, тут такі бажання, творчість, сім'я, щось не дуже сильні аспекти, ви така більше консервативна, напевно, в сім'ї. А в творчості свобода, якась там духовна, може, якісь віршики пишете. Чоловік може або в Овен, а якщо є телець, або вам може подобатись чоловік-скорпіон, який так само заробляє, який такий достигатор, так скажемо. Ну і Ліліт, вона вам дає такі напружені аспекти до Церери, до духовності. Там такий трошечки в матеріалізмі може бути перекос, що ви там не те, що дуже матеріаліст, але от ти таке, що а, ну, прям гроші до грошей, ви вмієте чи, там, чи їх заробити, чи є ось якийсь такий хист, або надто сильна, як я кажу, зацикленість. Але в кар'єрі, от робота жінкам, у вас тут хрест долі. Хоча, якщо б ви б розкрилися і показали себе в плані тому, що от вийшли на сцену, чи щось там розказували, чи вели блог, щоб показали, що я така існую, то, в принципі, у вас там могло би скластися, тому що Селена там стоїть, вона дає аспекти хороші до Нептуна, можливо, саме за кордон, там може вам ну, в тому <laughs> якось допомогти, але з другого боку тисне оцей ем, Ліліт на Селену. Є, іде така внутрішня боротьба, що вона не дає розкритися. А Сатурн у вас теж стоїть в Леві. Леви – це всі творчі професії, це є там віршики, актори, письменники. Ну і жінки, можливо, робота руками, чи ви перукар, напишіть, хто ви є. Чи ви там масажист так само, там, чи з медициною це пов'язано. В дванадцятому домі нема планет, тут більше таке о, о, співпраця з жінками, об'єднання жінок, можливо, в, в офлайн, ну, в, тому що онлайн тут не, немає планет, вони більше от я, там, де сім'я і от кар'єра, я б сказала, нерухомість і люди. Оці аспекти, вони, а решта так якби пустує дім сім'ї, не знаю, що там в сім'ї, шлюбу, чи є чоловік зараз партнер, чи нема, творчості і роботи. Можливо, більше націлені не, ну, свій бізнес, а не працювати на когось, там більше в тому плані є думки. В принципі, це можливо, тому що тут колесо фортуни стоїть. Ну, напишіть мені, що ви там...
От. Ну, в принципі, тут більше немає. Я так коротко вам розповіла. Ну, якщо серед вас є люди, які хочуть стати астрологами, то в мене астрологія така, ну, зрозумілою мовою. І ви її, так скажемо, осилите. Але чи ви цього хочете, це вже <laughs> запитання до вас. В принципі, все. Такі були короткі розбори. Я збережу цей ефір, можливо, ще колись вийду. І вам тут порозповідаю щось. В шапку профілю зайдіть, там повно курсів. Якщо ви не надто хочете бути астрологом, шукайте покликання, то ви і покликання знайдете, і отримаєте, о, вже вивчайте. А можете питання задавати і отримаєте цю нову професію, яку я, я кажу, <laughs> не те, що пишаюся, це є моя душа, це коуч-консультант, там є елементи коучингу, езотерики так само, це моя типологія енергії, і ось цей мій метод, коли ви можете просто... О, ви написали дякую, я мама трьох дітей, домогосподарка. Бачите? Ну... Е, а, а, а. Ну, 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 що я можу сказати? Ну, тут треба, розумієте, натальна карта – це одне, це про людину. А як воно буде проявлятися, чи воно вже проявилося, чи ще не проявилося. Ну, у кожного свій час, але я вважаю, що все-таки потрібно знайти, от пройти цей метод, знайти е, свої цінності і інтереси. Тому що е, залежно від місії душі, оцієї долі, на різних етапах життя, коли вам тридцять, сорок, п'ятдесят років, у вас різні свої задачі. І так само під це е, змінюються ось ці цінності і інтереси. Е, Зараз ваші цінності це вам подобається, або тут лежать, але які б вони не були, вони завжди в плані тому, що вони завжди щось їх об'єднує спільне. Наприклад, якщо моє покликання психологія, філософія, езотерика, то я можу там проявлятися через блог, чи допомагати людям просувати себе, чи навчати астрології, чи займатися суто коучингом, чи навчати цьому методу пошуку покликання. Так, розумієте, я обираю собі формат, але, в принципі, напрямок він ем, зрозумілий. Тому я кажу, є люди, яким важко відповісти на ці запитання, я вас розумію, але все-таки, якщо ви хочете отримати саме в покликанні твердий результат, я все-таки вам радила не лінитися і відповісти на тих сорок запитань. Я знаю, що це важко, <laughs> тому що ти пишеш, пишеш, але ось це останнє сорокове запитання, це буде, якщо ви до нього дійдете, це буде ось ця вишенька на торті, коли ви от мозок настільки розслабите, ви зайдете в глибину. Тому я кажу, зайдіть в глибину. Я кажу, я давала цей метод і блогерам, і зараз відомим, і тим, що духовно пишуть про духовний розвиток. Ну, і відгуки про нього маю, але я кажу, що я там більше іноземними мовами, там, тому що польська – це моя освіта, більше на цьому була зосереджена. Потім я почала от викладати астрологію і, і повернулася далі до цієї теми пошуку покликання, тому що я бачу сама, що те, що я знайшла по цьому покликанню, воно так і є. Тому що коли я собі забороняю, я біжу заїдати ту енергію, яку я хочу давати саме в тому моєму напрямку. А коли я кидаю її, наприклад, в іноземні мови, то я розумію, що це теж частина мене, яка є в цій натальній карті, але щоб до кінця я розуміла, що це саме так, я не можу так сказати, розумієте? Я не можу, і е, від цього депресія, так, від цього страждають мої близькі, так, тому що я е, втікаю від покликання, розумієте? Ну, це, це грозить хворобами, психосоматикою. Саме тому я от зараз вийшла до вас в ефір і це вам розповідаю, тому що від покликання втікати не можна. Все, дякую вам, мої любі. Пишіть в привати, хто дивиться ефір, дивився, якісь питання, я то теж пишіть. Ну і ще дуже важливе, вам скажу такий момент. Не бійтеся викидати старе зі свого життя. Я знаю, що нам важко, що нам шкода, що ці речі для нас рідні, дорогі. Ну, ті, що дуже дорогі, то лишайте, але не бійтеся позбуватися старого. Тому що, якщо, повірте, ви не викинете старий диван, ви не купите новий. Так само ви не викинете стару сукню, ви не купите нову. Це сто відсотків. Тому не бійтеся це робити і проживайте своє життя, стараючись, отак, я кажу, зі свого досвіду, в спокої, в радості. І найголовніше, знайдіть своє покликання, справжнє. І тоді все піде так, як має бути. Дякую, мої любі, і почуємося з вами. Все, па-па.